Я знайшов інструкцію, яку ти точно чекав.
Долгожданное видео «Как срать стоя». Смотрите, показываю.
Давай вже показуй.
Срать стоя – это уровень, и так может не каждый.
Отут я з тобою соглашуся, не кожен так робить.
Перед тем, как срать стоя, выбери локацию. Унитаз или ванная.
Короче, давай або в тумбочку, або в форточку.
Но мы пойдем дальше. Возьмем вот такой мамкин пластиковый тазик для стирки белья.
Бро, стій, який нахер тазик, а цей. А олів'є на Новий рік ти з чого будеш їсти? Що тобі мамка буде олів'є робити?
Станьте над тазиком, как бабуин во время овуляции.
Ні, я, конечно, понимаю, як бабуїн во время овуляції, но з тазиком це якесь кощунство.
Снимите шорты, чтобы не вымазать.
Йой, ні, дякую, що попередив, бо зараз люди будуть повторяти, не будуть шорти знімати, то що це буде? Це буде не то.
Обязательно сконцентрируйтесь и подумайте о чем-то хорошем.
Думай про то, що твоя мамка щас прийде з роботи і побачить це все добро в тазіку.
Когда соблюдены все правила, можно и посрать. Погнали.
Ти що, будеш це на камеру робити? О, ні, бля, ну я до такого не був готовий. Ви бачили цю міну? Маестро.
О, вроде попал. Теперь вы тоже знаете, как срать стоя. Пользуйтесь.
Ну, друзі, я вас вітаю. Якщо ви це відео додивились до кінця, то вас просто сталеві нерви. І я просто не можу зрозуміти, чому в Тіктоці залітають такі крінжові відео, і чи то не вистачає контенту, чи то настільки людям подобається споживати таку трешатину. Ну, я, що маємо, то маємо. Друзі, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Дякую.